Є знижки представляють єдині знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Спека повертається, втім буде вже гуманнішою, а в деяких регіонах навіть з комфортними температурними показниками. Однак у низці областей України синоптики оголосили про пожежну небезпеку. Де буде найспекотніше, які регіони країни отримують порцію свіжого повітря та чи очікувати опадів до кінця липня, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після певного зменшення температури повітря спека знову повертається до України. Втім, буде вже гуманнішою. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в коментарі ен ве.
Змінилися повітряні потоки. Зараз вони надходять переважно з північних широт, пояснює експертка. Плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять вночі по країні і плюс двадцять чотири, плюс тридцять вдень. Такий прогноз на першу половину тижня. На півдні традиційно тепліше – до плюс двадцяти трьох в нічний час і до плюс тридцяти чотирьох вдень. двадцять п'ятого липня гарячі плюс тридцять чотири знову дістануться також Сходу і Дніпропетровщини. Але для цих регіонів такі показники є досить типовими для літа.
Загалом у більшості областей протягом робочого тижня температура повітря буде більш-менш комфортною. Все залежатиме від того, як буде пролягати атмосферний фронт, проходження якого прогнозується на четвер і п'ятницю. На вихідні і початок наступного тижня знову повертаються більш високі значення температури, попереджає експертка. За її словами, буде більше сонця і в середньому плюс тридцять. Щоб врятуватися від погодної гарячки, українці поспішають на пляжі та ховаються у паркових затінках. Як пережити гарячу пору, поради лікарів збирала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Як тобі водичка? Класно? Не холодна? Ні. Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з одинадцятої до шістнадцятої години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим, мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки е, зменшила температуру тіла.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної, важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на дев'яносто сім відсотків складається води, потім це ягоди.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води.
З собою взяли сюди літра три води.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад сім-вісім градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, Бронхіти, нежиті, що хочете. Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку. Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне.
У Києві двадцять третього — двадцять п'ятого липня без опадів, двадцять шостого місцями невеликий короткочасний дощ, а двадцять сьомого знову сухо. По області ж двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня в денні години місцями невеликі короткочасні дощі. Температура повітря у регіоні найближчим часом вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня у столиці та області лише трохи свіжіше, в межах плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. А двадцять шостого — двадцять сьомого липня тут знову жаркіше. До плюс двадцяти одного вночі, денна температура з двадцять сьомого липня до плюс тридцяти двох. Однак, якщо кияни та гості столиці забажають відвідати пляжі цими днями, то єдине, що можна буде зробити, це позасмагати. До води зась, адже у Києві виявили кишкову паличку на п'ятнадцяти пляжах. ка пе «Плесо» провело дослідження якості води на столичних пляжах і виявило, що проби не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Про це повідомляє Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а.
Минулого тижня перевірили такі столичні пляжі: Золотий, Передмісна Слобідка, Чортурий, Наталка, Центральний, Молодіжний, Дитячий, Венеція, Веселка, Галерний, Тельбін, Райдуга, Троєщина, Вербний, Пуща Водиця. За результатами санітарно-мікробіологічних і санітарно-хімічних досліджень проби води на перелічених пляжах не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, а отже купатися на них заборонено.
Про те, що наприкінці місяця спека повернеться до України, говорить і синоптикиня Наталка Діденко. Найвищою буде температура повітря у південній частині – тридцять чотири — тридцять сім градусів тепла. Однак дощі також очікуються.
Набирайте повні відра комфортної температури повітря, бо двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня знову спека повернеться. Не така, щоб аж плюс сорок, проте знову будемо хекати. Хіба що на півдні та південному сході, ймовірно, з неділі до плюс тридцяти чотирьох, плюс тридцяти семи градусів. двадцять четвертого липня в більшості областей України температура повітря сягне плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять градусів. У південній частині плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси. А вночі взагалі рахат лукум. Плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. Дощі з грозами ймовірні у середу в західних областях на решті території України. Завтра буде суха сонячна погода. У Києві двадцять четвертого липня дощів не очікується. Вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять вісім градусів. Краса!
За словами Діденко, у четвер-п'ятницю буде переважно свіжа чудова синоптична атмосфера, окрім значної частини півдня та південного сходу. А в неділю-понеділок спека повернеться до плюс тридцяти — тридцяти чотирьох.
Найвищою буде температура повітря в південній частині України – плюс тридцять чотири, плюс тридцять сім градусів. Взагалі найближчим часом південь України стабільно втримує більше чи менше спекотну суху погоду. Тому поки що, де можливо, швиденько робіть запаси свіжого повітря та чудового помічного вітерцю.
Про свіже повітря у деяких регіонах України говорять і в Укргідрометцентрі.
У другій половині тижня на Вінниччині та Одещині також очікуються опади з місцями з грозами. На решті території опадів не очікуємо. Вітер буде переважно з північного напрямку, тож і повітряні маси будуть більш свіжі, а їх швидкість буде в межах три-десять метрів за секунду. Тож і значення температури у нічні години майже у всіх областях сягатимуть плюс дев'ятнадцять градусів і лише на півдні до плюс двадцяти трьох. У денні години сонце час від часу визиратиме з-за хмар, прогріє приземний шар повітря в межах від двадцяти чотирьох до тридцяти. І лише у південних, східних та Дніпропетровській областях стовпчики термометрів сягатимуть плюс тридцяти чотирьох. Наприкінці тижня температура у західних областях фіксуватиметься в межах плюс двадцять один, плюс двадцять шість.
Однак у низці областей України синоптики оголосили про пожежну небезпеку. Вона триватиме у найближчі кілька днів від двадцять другого до двадцять четвертого липня. Про це повідомили в Укргідрометцентрі.
двадцять другого — двадцять четвертого липня у центральних, східних, більшості південних, північних, Тернопільській, Хмельницькій, двадцять другого липня і в Чернівецькій, Волинській, двадцять третього липня і у Львівській області переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання, відкритого вогню.
Кілька тижнів в Україні трималася аномальна спека, проте якщо у нас літо, то в Антарктиді у розпал зими зафіксували різке потепління, повідомили у Національному антарктичному науковому центрі.
шістнадцятого липня на українській станції «Академік Вернадський» було зафіксовано значне підвищення максимальної добової температури. Вона виросла більш як на вісім градусів з мінус чотири і два до чотири і п'ять. Плюсова температура зберіглася впродовж майже двох діб шістнадцятого-сімнадцятого липня. Ішов дощ та мокрий сніг. Також температури трохи вище нуля градусів були зафіксовані на британській станції Розера, що розташована на триста кілометрів південніше Вернадського, тобто ближче до Південного полюсу.
Така температура пов'язана із таким явищем, як атмосферна ріка. Це вузька смуга з високою концентрацією атмосферної вологи, яка швидко переносить теплі маси повітря та вологи з тропіків у полярні регіони. З атмосферною рікою якраз і пов'язаний стрибок температури, зафіксований на станції. Йдеться у повідомленні науковців.
Якщо такі випадки почастішають, посиляться процеси танення льодовиків, що своєю чергою призведе до поступового розпріснення прибережних вод. А це загрожує руйнуванню різних екосистем як білого континенту, так і океану навколо нього.
Примітно, що нещодавно був побитий рекорд середньодобової температури, який фіксується з тисяча дев'ятсот сорокового року.
Найспекотнішим днем за всю історію спостережень у світі стало саме двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Такі дані наводить служба зміни клімату Європейського Союзу, повідомляє Reuters. Минулого року рекорд був побитий чотири дні поспіль з третього по шосте липня, коли зміна клімату, спричинена спалюванням викопного палива, призвела до екстремальної спеки в північній півкулі. Кожен місяць, починаючи з червня двадцять третього року, тринадцять місяців поспіль є найспекотнішими на планеті з моменту початку спостережень порівняно з відповідними місяцями у попередні роки. Деякі вчені припускають, що дві тисячі двадцять четвертий рік може перевершити дві тисячі двадцять третій як найспекотніший рік з моменту початку спостережень. І наостанок хочемо підняти вам настрій та поділитися відео, що шириться мережею. У Самборі, що у Прикарпатті, собака знайшов оригінальний спосіб, як врятуватися від спеки. Іноді дійсно хочеться ні за що не переживати і бути щасливим, як цей пес. А що думаєте ви про погоду в Україні та світі? Які температури є найбільш комфортними для вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.